І всім привіт! Сьогодні я відкрию 7 мегаящиків, а також я відкрию 42 стардропи. Так. І. О, поки що. О! Ну, це був нормальний дроп. Так, що тепер? О! Нічого собі! Вау! Це тупо. О. Ні, ну я не знаю. Був добрий дроп. 5 предметів. Це означає, нормального нічого такого прикольного не буде. Так, давайте тапати дуже швидко так. Оп, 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 оп. Вони ще про Губка Боба обнову зробили. Змогу. І що це? Що? What? What the fuck? Не, ну. О, дай на Динамайка. О! Значок. Значок. Ні, ну от тепер дроп з мегаящиків покраще, чим коли був евент з ними. Так, залагало щось. Вау! Мені не треба це покупати. О, залагало. Тепер відкриємо 42 стардропчика. І знову залагало. А. Мені, я думаю, хоч один легендарний має випасти. Ту-ту-ту-ту. Тапаем, тапаем, тапаем. Епік! На Нані. Ага.
Да одні рарки падають. О! Угу. Супер рарка. Рарка. Ну, це нормально. Це нормально. І так, дроп нормальний. Мені був з мегаящиків. Тож мені не дуже потрібний нормальний дроп з стардропу. Фу! Оце мені вже потрібно. І
Mr. Bat wants to play.
ідея Кент 2D. Ну, вибирати я не буду. Так. Далі. Клацаємо, клацаємо. Я просто чотири пальці одразу отак ставлю. І отаке швидке відкривання. О, міфік. З якого нічого нормального не випало. О, закінчилось. А ви чекайте нового ролика тільки на старому вроді. Це який аккаунт? Е. Е! Ви чекайте нового ролика на іншому аккаунті. Поки що.